І всім привіт, друзі! Ви на каналі Бані Стока. І сьогодні буде відео, е, як проходить моя ночівля з Машею. Ну, зараз же тільки сьома ранку, тому побачимось зараз е, у е, восьмій годині. Все, я повернулась, зараз же восьма година. Ось і Макс вже з роботи прийшов, а тоді хропака давав. Ну, добре. Тоді зараз повинна прийти Маша. Тин-дин. О, все, прийшла. Та йду я йду. Ой. Привіт, Маш. Привіт, Єва. Заходь. Привіт, Макс. Привіт, Маш. Ну що, давай вже сходимо у магазин? Ну, давай. Зараз я тільки рюкзак візьму, тому що ми ночуємо ж в тебе. Ні, в тебе. А, ой, я забула. Макс, що? А ти сьогодні будеш е- ночувати у. Як ти говориш, у Сані. Що? Так, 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 все, давай. Давай, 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 давай. Виходь, виходь. Все, щоб я до завтра, е, до завтра обіду я тебе не бачила, все. Капець. Ну що, Маш, пішли тоді е, у магазин? Пішли. Ой, як же йти? Е, Ми, я ж пот- е, повинна взяти з собою рюкзак. Так, треба взяти з собою телефон. Далі цей о, ключі мої. Гаманець, фотоапарат, ну, на всякий случай. В принципі, все. Луна, так, ти тут за старшу. Я знаю, що на тебе можна покластися. І до того, ми ж туди на п'ять хвилин. Все.
Добрий день. Добрий день. Так, пакетик, Маш, бери. Так, що нам треба? Що нам треба? Так, ну вообще нам чіпсики треба. Але де ці чіпсики? М, А, ось чіпсики. Давай я тоді всі три візьму. Та, я дуже чіпси з Машею люблю. Ну, давай ще й пончиків і напій якийсь. Давай цю коробку візьмемо. Ні, не вміститься. Давай тоді два ось цих. І два напія. Ось такий і жовтий. Це і на касу. Добрий день, нам ось це, будь ласка. Та боже. О, воно працює. Так, з вас е, сто дев'яносто токенів. Угу. Це давай сюди. Ой, я випадково на фотоапарат нажала. Та боже, хватить пікать. Господи. Воно в мене все гаманець поклалося. Капець. Все, до побачення. До побачення, приходьте ще. Ой, прийшли. Так. Все. Зараз повернусь. Все, повернулася. Так, що нам робити? М, О, Маш, давай в приставку пограємо. Ну, давай. Та боже, ну ось так хай буде.
Добре, давай краще B T S послухаємо. Ну, добре, давай. І тут нема. І тут нема. А тут. Що це таке? Добре, тут. Слава Богу. Та не треба сюди кла... Що це таке? Добре, все, ми послухали. Добре, давай поки посидимо в телефоні. Я свій телефон не брала, у твоєму посидимо. Ну, добре. Якщо хочеш, то давай. Тільки треба ось. Йома. Як завжди. Ні, ну це постійно. Хай ось тут все валяється, ну, я не знаю. Добре, повернемось, коли подивимось. Все, ми подивилися вже. Вже не хочеться. Ну, добре. Тоді хоч вибач. На, це тобі. Це мені. І поп'ємо. Ой, вже так стемніло. Треба, напевно, вже спати лягати. Ну, добре, ось моя стара піжама. У мене ось новенька ось така. І у Макса ось така новенька піжама. Естетична. Ну, добре, хай ось тут буде. Все. На добраніч, на добраніч.
Ой, ой. Ну все, друзі, сьома ранку. І це відео підходить до кінця. Я вам дуже дякую за перегляд і, будь ласка, допоможіть мені вже добрати ці п'ятдесят підписників, щоб я мог- мо- могла вам робити прямі трансляції. Я це дуже-дуже хочу. Ну добре, друзі, всім па-па. Дуже дякую за перегляд. До наступного відео.